Хлопаки – надзвичайно популярний телесеріал про супергероїв, який миттєво здобув величезний успіх серед глядачів по всьому світу. Жорстоке і похмуре зображення супергероїв, сатира на сучасну поп-культуру та захоплюючий сюжет. Саме ці елементи в першу чергу роблять хлопаків такими особливими. Успіх серіалу часто натякає на те, що за зовнішньою оболонкою ховається набагато більше, ніж здається на перший погляд. Саме тому у цьому відео вирішив розповісти багато цікавих фактів, які відомі про цей божевільний серіал. Вони неодмінно сподобаються навіть найвибагливішим шанувальникам. Це як закулісні таємниці, різноманітні цікавинки про персонажів та несподівані пасхалки. Тож підготуйтесь поринути у світ хлопак перед переглядом нового сезону.
Ні, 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 ні.
Зберися з цим міні-виродком. Джимміні Крикет перебрав наркоти. Щасливець. Хлопаки.
Перед тим, як хлопаки стали відомими завдяки Amazon Prime, Ерік Кріпке мав інші плани для свого серіалу. Він спробував запустити проект мережі платного телебачення Cinemax, але через брак фінансування та необхідність адаптації контенту для сімейної аудиторії шоу не змогло там реалізуватися. Відмова Cinemax відкрила двері до Amazon, де Кріпке отримав можливість зберегти свою оригінальну візію та звернутися до глобальної аудиторії без цензури. Саме завдяки цьому щасливому перебігу подій хлопаки перейшли від потенційного кабельного серіалу до стрімінгового феномену на Amazon Prime. Хлопаки відомі своїм безкомпромісним підходом до зображення темних сторін супергеройського життя, зображуючи одне з найбільш відвертих і кривавих шоу сучасності. Цей серіал не лише розширює межі традиційного розважального контенту, але й відкриває нові горизонти для жанру, змушуючи глядачів переосмислювати свої уявлення про супергероїв. Якщо ви вважаєте, що шоу є дуже жорстоким, то ви точно ще не читали оригінальні комікси. Навіть Ерік Кріпке, який не відразу хотів братися за їх адаптацію, визнав, що комікси занадто непристойні для телебачення. Хоча телевізійна версія дещо відрізняється від коміксів, багато сюжетних ліній і персонажів все ж базуються на оригінальних історіях, зберігаючи основні теми і настрій. У порівнянні з багатошаровістю коміксів, телешоу пропонує спрощену версію подій, роблячи акцент на доступності та зрозумілості для широкої аудиторії. Шоуранер знайшов спосіб зберегти суть коміксів, не втрачаючи при цьому гострої сатири та кривавості, що є ключовою фішкою шоу. Більшість сцен серіалу «Хлопаки» знімаються у Торонто в Канаді, хоча події згідно сюжету відбуваються в вигаданому місті в США. Завдяки майстерній роботі під час вуличних зйомок та використанню спецефектів вдалося створити враження, що події розгортаються у Нью-Йорку. Хоча важко помітити цю підміну, уважні глядачі все ж можуть розпізнати канадське місто у деяких деталях. Хоча акторський склад серіалу демонструє чудову хімію на екрані, до початку зйомок вони не були знайомі один з одним. Актори вперше зустрілися вже на знімальному майданчику, що Можливо, сприяло їхньому більш природному втіленню своїх персонажів. Завдяки відсутності упереджень щодо своїх колег, актори могли повністю зануритися у ролі. Незважаючи на те, що їхній спільний досвід обмежується тільки цим проектом, вони змогли створити враження справжньої команди як на екрані, так і поза ним. Тим не менш, існує і виключення, так як Ентоні Стар і Карл Урбан раніше знімалися в серіалі «Ксена Принцеса Воїн», хоч і в різних епізодах. Хоча відомий комедійний актор Сет Роген є виконавчим продюсером серіалу, спочатку він планував стати режисером пілотного епізоду. Роген і його колега Еван Голдберг мали успішний досвід створення телевізійної адаптації коміксу «Проповідник», написаного Гартом Еннісом, тим самим автором, що й «Хлопаки». Попередня успішна співпраця зробила їх ідеальними кандидатами для створення нового шоу. Однак через конфлікти у розкладі Роген і Голдберг не змогли виконати роль сценаристів та режисерів серіалу, але залишилися виконавчими продюсерами. Незважаючи на те, що Сет Роген не писав і не режисерував жодного епізоду «Хлопаків», він з'явився як запрошена зірка, граючи вигадану версію самого себе в декількох епізодах. Роген з'явився в шостому епізоді першого сезону під час обговорення свого досвіду роботи над фільмом з Чорним нуаром. Згодом він повернувся в прем'єрному епізоді другого сезону, розповідаючи про Прозорого. А ось в п'ятому епізоді третього сезону він з'являється в обліковому записі OnlyFans Багряної графині під ніком Sir Comes a Lot 779. Актор Ентоні Стар, який грає Хоумлендера, розповів, що для створення образу свого персонажа він надихався різними диктаторами і відомими злочинцями, щоб надати антагоністу шоу максимального зловісного вигляду. Згадуючи супергероїв та їхні, на перший погляд, дуже незручні костюми, у кожного з нас виникає питання, як їм вдається зніматися в них протягом довгого часу. Одягнений у накидку з американською символікою та золотими елементами, Хоумлендер виглядає круто, як завжди. Проте не всім відомо, що під костюмом знаходиться спеціальна система охолодження, яку вмикають між дублями. Саме вона допомагає актору не перегріватися під час зйомок. Образ Г'юї у коміксах був натхнений Саймоном Пегом, актором, який зіграв батька героя. У коміксах персонаж представлений як коротко підстрижений невисокий шотландець, який приєднується до хлопак після того, як Етрейн вбиває його дівчину. Хоч серіал і зберіг цю передісторію, тим не менш Х'юї представлений на екрані як високий американець з красивою зачіскою. Цікаво, що здібності до телепортації, які Х'юї отримав завдяки сполуці Ві, зробили його пародією на персонажа Марвел Люди Ікс Найткроулера. Точна відстань, на яку він може телепортуватися, наразі невідома, однак, як помітно із серіалу, він може подолати досить велику відстань від поточного місця знаходження. Побічною дією сполуки Ві, окрім погіршення стану здоров'я, є те, що кожного разу, коли Х'юї це робить, він переноситься в інше місце голим. Під час інтерв'ю Квейт розповів, що носити одяг під час цих сцен насправді гірше, ніж бути голим, оскільки йому дуже соромно бути в ньому.
У коміксах персонаж Кіміко, якого на екрані зіграла Карен Фукухара, не має імені та не говорить, а також відома своєю таємничістю. Однак в серіалі цей персонаж отримав більше історії та розвитку. Кіміко стала фаворитом фанатів, завоювавши їхні серця без жодного слова, а завдяки трансформації персонажа протягом шоу змусила глядачів вболівати за неї. Спостереження за тим, як Кіміко говорить без слів, є однією з чарівних особливостей цього кривавого, але захоплюючого шоу. Спеціально для серіалу Карен Фукухара створила унікальну мову жестів для спілкування зі своїм екранним братом Кенджі, а згодом із французиком. Вона працювала зі спеціалістом з мови жестів Амандою Річер, робота з якою допомогла додати глибини її персонажу і дозволила глибше зануритися у роль. Карен Фукухара здивувала всіх, коли Кіміко виконала пісні у двох сценах третього сезону. Актриса сказала, що ніколи не думала, що її персонаж буде співати у шоу. Вона сказала, що спів був новим викликом для неї, проте актриса отримала велике задоволення від цього досвіду. Фукухара розповіла, що в дитинстві любила співати і навіть була в акапельній групі у коледжі. Тим не менш, вона досі боїться співати перед людьми. По сюжету у дебютному сезоні серіалу Старлайт приєднується до Сімки. Компанія Vought прагне кардинально змінити її імідж, в тому числі шляхом створення нового костюма. Уважні глядачі помітили, що дизайнерка костюма, яка відповідає за це перетворення, має вигляд, що нагадує Едну Мод з мультфільму «Суперсімейка» з її характерними округлими окулярами і зачіскою. Фанати серіалу сприйняли цей образ як вшанування легендарного персонажа з анімаційного світу Pixar. Окрім небажання Старлайт одягати новий костюм у шоу, Ерін Моріарті розповіла, що він був дуже незручним і перетворював її життя на знімальному майданчику у суцільне пекло. Вона зазначила, що костюм складається із декількох шарів і в ньому було дуже спекотно, що робило зйомки нестерпними. У серіалі «Хлопаки» жіночі персонажі представлені набагато сильнішими і впливовішими, ніж в коміксах. Це помітно на вже згаданих персонажах Кіміко та Старлайт, які в шоу отримали більшу роль в сюжеті. Крім того, часто персонажі-чоловіки, потрапивши на малі екрани, були змінені на жінок. Наприклад, в першому сезоні однією з найвпливовіших жіночих персонажів є Мадлен Стівлет, старший віце-президент Воут з управління героями. У виконанні Елізабет Шу Стівлет демонструє силу, владність і рішучість досягати своїх цілей. Це трохи відрізняється від коміксу, де Стівлет зображений як холоднокровний чоловік на ім'я Джеймс. У коміксах Штормфронт був одним із багатьох нацистських супердітей, створених німецькими вченими під час останньої фази Другої світової війни. Після того, як Штормфронта визнали непередбачуваним і неконтрольованим, його хотіли знищити, проте супера відвезли до Америки, де він виріс і став популярним героєм. Власне, саме з ДНК Штормфронта і виник Хоумлендер, натомість у шоу він є сином солдатика. Айра Кеш приєдналася до акторського складу «Хлопак» у другому сезоні в ролі Штормфронта. Гра Кеш як персонажа сповнена дотепності та гумору, що робить супера ще більш жахливим, роблячи її справжні наміри не такими очевидними для публіки.
Незважаючи на те, що в характері персонажа відбулося багато змін, однією з головних відмінностей телевізійної адаптації все ж є згадана зміна статі. Для серіалу персонаж був кардинально переписаний. Творці «Хлопак» пояснили зміну статі персонажа тим, що жінка може контролювати чоловіка так, як ніколи не зможе інший чоловік. Штормфронт може дістатися до Хоумлендера у шоу таким чином, який неможливий у коміксах, а їхні стосунки тут набагато складніші, особливо коли вони стають близькими один з одним. По сюжету Штормфронт була серйозно поранена під час фіналу другого сезону, але Кеш ненадовго повторила цю роль в третьому сезоні. Для її трансформації необхідно було сидіти довгий час у трейлері, оскільки на її обличчя прикріплювали протези та наносили грим. Згодом Ентоні Стар поділився закулісними фотографіями цих самих протезів і сказав, що Айра Кеш подарувала їх йому. У сьомому епізоді другого сезону з'ясовується, що у мовчазного та дуже таємничого члена сімки Чорного Нуара алергія на горіхи. Королева Мейв запихає йому в горло батончик «Мигдалева радість», що, здається, завдає йому сильного болю. Також перед цим була сцена, де він змусив іншу персонажку викинути батончик у смітник. Цікаво, що алергія на горіхи з'явилася у персонажа не просто так. У реальному житті Натан Мітчелл, актор, який зіграв Нуара, теж має подібну алергію. Крім того, варто відмітити, що ім'я Блек Нуар жартівливе. Нуар в перекладі з французької означає чорний, тому його ім'я можна дослівно перекласти як чорний-чорний, натяк на те, що воно було обрано без логічного обміркування його значення. Під час створення божевільної сцени з третього епізоду другого сезону жоден справжній кит не постраждав. У цьому епізоді Біллі Бутчер врізається швидкісним катером у кита на ім'я Люсі. Сцену знімали на озері Онтаріо цілий тиждень, використовуючи CGI, візуальні та практичні ефекти. Кит створювався аж 5 місяців і був зроблений з силікону та пінополістиролу. Також створили прихований вхід для камери, щоб зняти акторів всередині. Джек Квейд, який грає Г'ю Кемпбелла, був наляканий під час зйомок сцени на швидкісному катері, яким керував Бутчер. Карл Урбан розповів, що вони їхали дуже швидко і стрибали на хвилях. Безпечним словом Квейда, коли актор відчував себе в небезпеці, було слово «Карл», але Урбан не чув його через шум гелікоптера. Пізніше актор згадав, що обличчя Квейда було білим як простирадло після одного з дублів. У першому епізоді третього сезону епізодично з'являється популярна голлівудська актриса Шарліз Терон, яка замінює справжню Штормфронт для фільму «Світанок Сімки». Шоуранер «Хлопак» Ерік Кріпке розповів, що Терон знімала свою сцену протягом дня в місті Сімі Валлі, штат Каліфорнія. Тим часом як решта акторів із знімальної групи знаходилася окремо в Торонто, в Канаді, тож їм навіть ні разу не довелося зустрітися вживу. Під час першої появи солдатика Супер спричиняє вибух, який вражає Кіміко, після чого вона отримує поранення шматком арматури. Кіміко зрештою виживає, але у фіналі серіалу «Надприродне», який вийшов в листопаді 2020 року, шматок арматури – це саме те, що остаточно вбило персонажа Еклза Діна Вінчестера під час останнього полювання зі своїм братом. Ще один кивок в сторону надприродного можна помітити, коли солдатик прибуває у Нью-Йорк та, йдучи вулицею, дивиться на плакат кандидата в президенти Роберта Сінгера. В Серіалі «Надприродне» актор Джим Бівер зіграв персонажа з таким же ім'ям, який був мисливцем і наставником Сема та Діна. Шоуранер серіалу Ерік Кріпке прокоментував появу пасхалок, сказавши, що це цілком природньо, враховуючи, скільки людей у творчій групі «Хлопак» також працювало у «Надприродному». Крім того, до цих пасхалок можна віднести культові сцени з багажника, які були фішкою «Надприродного», або ж епізодичну появу актора Гетліна Гріфіта в ролі молодого Пороха, який раніше грав Джесі Тернера, напівлюдину напівдемона в шостому епізоді п'ятого сезону. У третьому епізоді «Хлопак» Хоумлендер вручає глибині восьминога на ім'я Тімоті для того, щоб він його з'їв. Через здатність персонажа розмовляти з морськими істотами він спочатку відмовляється це робити, але під тиском змушений з'їсти свого друга. Чейз Кроуфорд, актор, який зіграв глибину, розповів, що сцена була створена з допомогою комп'ютерної графіки і для зйомок йому довелося їсти моті з сиропом та шоколадом, що він описав як неприємний, але цікавий досвід. Актор зазначив, що сцена була досить відразливою, але в підсумку вона вийшла добре і додала гумору в епізод. «Хлопаки» є гострою сатирою на сучасну поп-культуру, супергероїв та розважальну індустрію. Персонажі в шоу є карикатурою відомих героїв з коміксів DC та Marvel, що дозволяє акторам із гумором та іронією висвітлювати стереотипи жанру. Популярність серіалу невпинно зростає, незважаючи на те, що критики та звичайні глядачі нарікають на втому від супергероїки. Однак «Хлопаки» досі залишаються популярною франшизою як на потокових сервісах, так і на полицях коміксів. Дякую, що переглянули відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!